Представника третіх осіб на вирок Вищого антикорупційного суду від забула з якого числа. тринадцятого грудня, мабуть, да? тринадцятого грудня двадцять четвертого року. Будь ласка, секретар, хто у нас з'явився?
Судове засідання викликались та з'явились прокурор Андронова Анастасія Вадимівна, обвинувачений Петриченко Василь Фролович та його захисник Середенко Михайло Миколайович, обвинувачений Оборський Віталій Вікторович, захисники Харченко Андрій Анатолійович, Маркін Віталій Вікторович, обвинувачена Ковтун Світлана Іванівна, захисники Кравчук Костянтин Юрійович, Пересунько Сергій Володимирович, обвинувачена Балян Анна Валеріївна, захисник Наум Віталій Миколайович, обвинувачений Кучер Роман Володимирович, захисник Кучерук Володимир Володимирович, обвинувачений Камінський Віктор Францевич, захисник Марч Олена Вікторівна. Також судове засідання викликався та не з'явився інший захисник Шевченко Костянтин Олександрович. Обвинувачений Щук Олександр Васильович, захисник Косинський Валентин Ігорович, обвинувачений Шевченко Іван Павлович. В судовому засіданні присутній захисник Федорчук Олег Васильович, в режимі відеоконференції присутній захисник Прокопчук Олег Михайлович. Також про розгляд апеляційної скарги повідомляла захисник Бортницька Віта Вікторівна, подала клопотання про розгляд сьогоднішнього засідання без її участі. В режимі відеоконференції з Приморським районним судом міста Одеси присутній обвинувачений Бубін Станіслав Олександрович, в судовому засіданні присутній захисник Хазов Юрій Сергійович, також судове засідання викликався та не з'явився захисник Журавльов Олександр Миколайович. В судове засідання з'явився представник третіх осіб Панченко Олександр Вікторович, який представляє інтереси Грищенка, Майданюка, Гери, Фальчук, Подік, Вишневського, Ткаченко, Наталії, Бондарчука, Анатолія, Ткаченка Антона, Закалюжного, Вишнівського, Кондратюк, Ткаченко, Мартинюк, Асанашвілі, Іващенко. Також судове засідання викликались та не з'явились треті особи Рафальська Олена, Рафальський Євгеній, Левчук Ганна, Зубець Вероніка, Шекера Ольга, Шпак Валентин, Маломон Іван, Давидюк Станіслав. Повна відеофіксація судового засідання здійснюється за допомогою підсистеми відеоконференц-зв'язок ЄСІТС.
Так, продовжуємо розгляд в складі суду, який був до відкладення засідання. Чи можемо продовжувати розгляд з тої стадії, з якої було відкладено, та за наявного складу учасників? Так, обвинувачений Шевченко та захисник Прокопчук Федорчук. Ваша.
Можемо, ваша честь.
Добре, давайте я спитаю тоді інші.
Можна я продовжую розгляд?
Угу. Інші учасники мають заперечення проти продовження розгляду за такого складу?
Ні.
Немає?
Заперечень.
Дякую.
Технічне питання дозволите.
Будь ласка, практично.
До початку судового засідання. Ваша честь, мене на шістнадцяте засідання Печерському районному суду, з вашого дозволу, в п'ятнадцяту тридцять просив би залишити зал судового засідання, залишиться інший захисник Харченка, позиція узгоджена з підзахисним Оборським, ваша честь. І враховуючи зазначене також клопотання, якщо суд і інші учасники не будуть заперечувати, відповідно, першим хотів би виступити по своїй апеляційній скарзі.
Хочете ви виступити перший? Добре.
Так.
Зараз будемо це вирішувати. Добре, присідайте.
Дякую, дякую, ваша честь.
Ще технічне, ваша честь.
Давайте перше вирішимо, чи можемо продовжувати, а потім будемо вирішувати технічне.
А заперечень не було, всі сказали ні, ваша честь.
У всіх заперечень не було. Суд ще ж рішення не прийняв.
Тому я перейшов до...
Ще ж суд рішення не прийняв.
А.
Добре? Заслухавши доводи учасників процесу, суд на місці постановив продовжити розгляд за наявного складу учасників, оскільки ті, хто не з'явився належним чином, судом повідомлялися про час і місце розгляду справи, і їхні, їхня неявка не перешкоджає продовженню апеляційного розгляду. Так, значить, на сьогоднішній день ми зупинилися перед наданням пояснень учасниками. У нас є клопотання захисника е, Марфіна про те, щоб заслухати їхні доводи апеляційних скарг першими. Так, чи є заперечення і чи є ще якісь, бо я бачу, ще хтось хотів щось сказати, будь ласка.
Да, ваша честь, технічне питання, будемо просити вас з урахуванням стану здоров'я працювати в режимі годину працюємо технічна перерва, тому що місяць після операції ще не, не зовсім може, скажімо, бути присутнім повноцінно дві години. І вам дякую.
Мені,
Добре, ми так, в принципі, і працюємо. Ще щось якісь будуть? Так.
мені там дві-три хвилини.
Добре. Е, чи є заперечення щодо клопотання Марфіна, їх заслухати першими? Немає учасників
Немає.
Немає.
заперечень?
Ні, немає.
На відеоконференції учасники не маєте заперечень?
Ваш,
Немає.
Ваша честь, можна ще?
Будь ласка.
Захисник Хазов е, представляє інтереси Губіна. Я <clears throat> призначений центром з надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Так.
І під час ознайомлення справи, да, мені секретар судового засідання не дала на ознайомлення два томи тридцять два та тридцять п'ять.
Так.
Е, повідомила, що там є гриф Д С К.
Питання під Д С К, так.
Да, питання. Е, Це питання буде якось вирішуватися, тому що в першій інстанції там не було.
Суд робить запити з приводу можливості вирішення цього питання. Зробив запит суд першої інстанції, якщо ви знайомилися зі всіма, їм відповідь надали таку розмиту, тому суд апеляції, бо ми тільки вийшли з відпустки, зробить ще один запит на всі інстанції, тоді будемо з урахуванням цього вирішувати, що ми робимо, тому що ми і не приймали рішення про його дослідження, відклали на пізніший період, якщо ви були в цьому засіданні.
Добре, дякую.
Всі організаційні питання вирішили. Добре.
Ще можна ще одне. Ваша честь. Минулого засідання було, була трансляція. Я хотів би з'ясувати наразі, здійснюється чи не здійснюється трансляція.
Здійснюється трансляція, так.
Ну, ми ж вирішили, що всі транслюємо, так, же засідання?
Дозвольте. Е, Дозвольте виступлю з цього приводу.
Так, будь ласка.
Шановний суд, не був присутній під час даного судового засідання. Єдине, на що звертаю увагу з приводу трансляції, все ж таки мій підзахисний є діючим співробітником Служби безпеки України, в тому числі підіймається під час судового розгляду питання, ну, його, можливо, там в розрізі інших виконання функціональних обов'язків, інші питання, і в тому числі питання, да, Особи, яка є діючим працівником Служби безпеки України.
Ідентифікацію.
Я не знаю, колеги, вже прийнято рішення відповідно, все ж таки просив можливість переглянути з приводу.
Ну, наскільки я пам'ятаю, можете мене поправити, мені здається, що ми це в засіданні вирішили по трансляції.
Так, так.
Вирішували одноголосно.
Вирішили в засіданні. Тепер друге питання. Ви хочете закрити в якій частині? Якщо я правильно зрозуміла ваше клопотання.
Ваша честь, я хочу закрити в цілому.
Все засідання.
Е, Да, ваша честь.
Він вже в залі сидить.
Ставлю на обговорення дане клопотання.
А перша інстанція як слухала?
Ви хочете питання, будь ласка.
А перша інстанція як слухала? Перша інстанція як слухала?
Ваша честь, е, на самому початку судові засідання ще до початку військової агресії вони були, е, транслювалися. З двадцять другого до винесення вироку жодного не транслювалося, ваша честь.
двадцять другого року.
Року мається на увазі.
Року я маю.
Так а чому, коли ми це питання розглядали, чому про це ніхто не, взагалі ніхто нічого не казав?
Ваша честь, е, ваша честь, мене не було, мій підзахисний, ну, питання це не ставив. Після проведення ми з ним це, ну, обговорили, і відповідно ініціатива така від нас відходить.
Так треба ж обґрунтувати тоді таку ініціативу чимось, хоча б до ка пе ка давайте ви там обґрунтуйте в зв'язку з чим, що це державна таємниця, що це таке?
Ну, добре, давай. Ну, перше, друге питання. Оце все зараз також транслюється на загал, на, в режимі відеотрансляції, на YouTube канал.
Яка там двадцять сьома? двадцять сьома, двадцять.
Піднімалися, з'ясовувалися. Ну, давайте якось обґрунтовуйте, бо я, якщо чесно, не можу.
Я не заперечую, є підстави, але треба ж якось обґрунтувати тут пункт. Частина друга. Все написано аж п'ять пунктів. Який з п'яти? двадцять сьома частина друга, п'ять пунктів. Який у вас? Ну, неповнолітній відпадає, статева свобода відпадає, розголошення відомостей про особисте сімейне життя, думаю, мабуть, навряд чи. Далі зможе призвести до розголошення таємниці, що охороняється законом. Про що це? Яка таємниця? Необхідне забезпечення безпеки осіб, які беруть участь у кримінальному провадженні. Якщо про це, то тоді чим це?
Ваша честь, пункт четвертий, на нього буду посилатися.
Пункт четвертий. Да?
Да. В умовах е, військового стану, ну, ваша честь, воно обґрунтовується наступним чином.
Ну, що, якесь рішення розумне треба робити.
Да, дійсно, ну, вже прийнято рішення, я розумію з точки зору.
Я вибачаюсь, можна я, я просто не пам'ятаю. А в першій інстанції це що, закрите засідання проводили? І вирок в закритому засіданні
Не
Ні, ваша
ухвалювали?
закрите.
честь, воно просто не транслювалося просто.
Не закрита трансляція.
А,
Трансляція.
Не було трансляції.
трансляції як такої. Все, я зрозумів.
Я перепрошую, можливо, я не так висловився.
Бо я не прав, а, бо я поняв, що ви кажете, закрите проведення.
Ні, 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 ваша честь, просто не відбулося.
Я кажу, яке закрите?
Да, да, ваша честь, просто не
Да, ну,
Ви ж так і кажіть, ви кажете, закрите провести.
відбувалося. Я перепрошую. Шановний суд, ну, е, Питання полягає в наступному. На моє особисте переконання, сам факт перебування е, мого підзахисного, да, там, в, дію, будучи діючим співробітником Служби безпеки України, свідчить про те, що да, наявні підстави.
Ну все, я тепер знаю, мовою про закрите засідання, я хочу
Я, до речі, зазначу про цю обставину, що в разі, якщо суспільство буде мати можли... бажання і відповідну можливість за е, дозволом головуючої колегії е, суду в цілому приймати участь в судовому засіданні, не позбавлені такої можливості.
Та тут місця на зала не вистачає для суспільства.
М?
Для суспільства зала не вистачає, та місце скільки.
Ну, так суспільство, значить, турбується, переймається вказаним кримінальним провадженням. В разі, коли є можливість, ви знаєте, по складних політичних справах всім забезпечена відповідна участь. Тому, шановний суд, я все ж таки просив би, враховуючи наведені підстави, розглянути, переглянути власне питання і все ж таки обмежити трансляцію.
Переглянути точно ні.
Ну, ваші розглянути власне моє сьогодні подане усне клопотання.
Ми не можемо переглядати свої рішення. Давайте ваше клопотання про припинення трансляції.
Саме так, ваша честь.
Добре, що помогли визначитися. Так, е, спільна позиція е, підзахисного і іншого захисника.
Дякую, ваша честь.
Спільна позиція. Так.
Може присісти.
Е, присідайте, так, далі йде думка прокурора, будь ласка.
Дякую.
А, Шановний суд, я заперечую проти задоволення такого клопотання. На моє переконання, захисником не наведено підстав, які б все ж таки давали е, можливість винесення такого рішення про е, припинення трансляції на е, YouTube-каналі суду. Також хотіла зазначити, що в суді першої інстанції е, значна частина судових засідань транслювалася, і в тому числі це було за клопотанням, ну не в тому числі, а це було за клопотанням е, захисту, і на той час нікого не, це не турбувало, і сторона захисту сама про це е, просила. Тому е, я заперечую проти задоволення такого клопотання.
Пані прокурор, можна сказати, прокурор вас?
Так, будь ласка.
Пані прокурор, ну давайте ми ж зараз, я трошки, може, я не зрозумів захисника, або, ну, е, ми ж не говоримо про закрите чи відкрите судове засідання.
Я зрозуміла, я говорю про...
Якщо громадськість зацікавлена, ну, то ми б її тут побачили. Де ви вбачаєте якісь проблеми для громадськості? В чому? І захисник каже, що з початку війни взагалі нічого не транслювалося. Це так чи не так?
З початку повномасштабного вторгнення, да, так, не транслювалося.
Не транслювалося.
До цього транслювалися там майже всі засідання, виступи захисту. Дуже вони бажали, щоб всі транслювалися.
Зрозуміло, дякую.
А з приводу інтересів громадськості, я, якщо не помиляюся, ми і почали транслювати ці судові засідання в апеляційній палаті саме, бо були клопотання. Я можу помилятися, але, здається, були клопотання від громадськості, яка цікавиться розглядом цієї справи.
Так і ми вже не пам'ятаємо. Добре, зараз, може, дійдемо до це питання, може
Як
Так, е, сторона захисту, е, обвинувачений Шевченко і захисники. Якщо це
Ваша честь, ми підтримуємо клопотання, тим більше я скажу, що з питань безпеки нашого судового засідання, ви знаєте, що Російська Федерація обстрілює що на сьогодні в останній тиждень, да, які центри в Україні. Тому я не бачу проблем, будь ласка, хто хоче з громадськості, приходьте в судове засідання, будьте присутні. Якщо один обвинувачений займає таку посаду, ми теж не заперечуємо, щоб припинити трансляцію. Дякую.
Так, е, обвинувачений Петриченко, захисники.
Шановний суд, адвокат Середенко, спільна позиція з Петриченка. Я підтримую безпосередньо клопотання свого колеги в інтересах Оборського. Вважаю, що в даному випадку слід зважати на, в першу чергу, не на громадськість, а на позицію громадянина, тобто обвинуваченого. Якщо з їх слів це може перешкодити подальшому проходженню службу, то ми підтримуємо таке клопотання. Це по-перше. По-друге, якщо громадськість зацікавлена в висвітленні обставин, це було одноразово, одноразове звернення, і якщо громадськість в подальшому буде зацікавлена в висвітленні даних судових засідань, вони можуть також звернутися повторно, і суд розгляне. Сьогодні будуть надані доводи безпосередньо стороною захисту Оборського, можливо, вони будуть висвітлювати ті питання, які пов'язані саме з проходженням служби, що може завадити.
Захисник, давайте вже, у нас є їхні клопотання, давайте ви вже за них, за них не виступайте.
Дякую, підтримую.
Да. Давайте так, я запитаю загальне питання сторони захисту. Чи ви, чи є відмінна позиція від е, захисника Маркіна?
Немає.
Немає. І представника третіх осіб?
Немає, ваша честь.
Немає. Е, прокурора хтось підтримує в цій позиції?
Ні.
Немає таких. Добре, суд переходить до вирішення даного клопотання.
Що прокурор вважає, що під час судової трансляції не будуть першої інстанції. Нам потрібно так.
Заслухавши думку учасників процесу, суд на місці постановив: з врахуванням доводів, зазначених захисником Марфіним, з врахуванням особи обвинуваченого, з врахуванням того, що дійсно на сьогоднішній день в Україні е, побільшало випадків е, атаки на державні органи, е, в тому числі і е, територіальні центри, е, ві- е, служби Д С Н С, Е, Суд вважає за е, можливе задовольнити дане клопотання і припинити трансляцію на YouTube канал е, з цього часу. Так, все, організаційні питання всі.